Покровський напрям став одним із основних у наступі противника. Завдання – вийти до районного центру. Клин на північному фланзі від Авдіївки збільшується. Противник має чисельну та снарядну перевагу, тому користується цим, рухаючись вперед і не рахуючись втратами. Якщо зважити на мапу Deep State, то можна побачити зростання ворожої активності в напрямку Новоолександрівки, це на північному фланзі, а також в районі Архангельського. Окупант тисне з боку окупованого Очеретиного в район Євгенівки, а також з боку Новобахмутівки в районі Новоселівки Першої. Також ситуація дещо загострилася в районі Уманського. Та частина села, що була ще до нещодавна у сірій зоні, зараз вже окупована ворогом. Також ворог посилив свій наступ в районі Карлівки. Добре видно наступ окупантів вздовж дороги в районі Нетайлового, користуючись тим, що фактично вони змогли захопити Первомайське, ворог посилив свій наступ вздовж траси і їм вдалося проломити нашу оборону в районі Нетайлового. Поки тримаються наші оборонці в районі Неверського, окупанти намагаються штурмувати в лоб, але з цього нічого не виходить, видно як з мап, вони намагаються хопити з флангів. Що стосується ситуації в Красногорівці, яка знаходиться ще нижче по мапі, то можемо сказати, що ситуація в Красногорівці дещо складна, оскільки ворогові вдалося пройти до центру. Фактично бої зараз тривають біля будівлі міської ради. Детальніше про ситуацію на цьому напрямку далі в нашому огляді.
Як ви бачите, вони невеликими групами заходять, ховаються ось по кущах.
Їх знищують десятками за добу, а вони й далі сунуть. У зруйнованих будинках Очеретиного окупанти поробили собі сховки. Наші пілоти шукають ворога і знищують FPV-дронами або коригують артилерію. Ворог на Покровському напрямку зосередив чимало сил і резервів. Після окупації Очеретиного і Бердичів штурмують на північному фланзі в бік Новоолександрівки і на північний схід на Архангельське. Тут у ворога є незначні просування, оскільки значна перевага у живій силі і артилерії у противника.
Ну і тут задача в них стоїть Покровськ взяти. І тут якраз дуже серйозні сили з нашої сторони сконцентровані, щоб дати їм бій.
Гармата бригади короля Данила наведена в бік Авдіївки. Гармаші намагаються зупинити штурм ворожої піхоти. Ворог тисне від окупованого Кераміка і Новобахмутівки. Снаряди хоч і підвезли, але їх завжди хочеться більше, тому кожен постріл – це практично снайперський постріл.
З кожною посадкою вони все ближче і ближче до нового.
До нового якогось населеного пункту.
Те, що нещодавно ще було сірою зоною в районі Уманського, нині в окупації. Повільно, з великими втратами ворог все ж рухається. Після одного удару артилерії у противника одразу мінус 12 чоловік. Однак штурм не припинився.
Рухаються від нас рухаються. Плюс, плюс, дякую.
Усе небо забите ворожими дронами, артилерія ворога не замовкає. У таких умовах нашим бійцям доводиться стримувати навалу, б'ючись за кожен клаптик, аби нанести максимального ураження противнику.
У них зараз активні дії почалися. Бачу, що вони заводять нові резерви, нові сили, якими пробують протиснути все-таки наші укріпрайони і закріпитися безпосередньо в місцях, де знаходяться наші військовослужбовці. Ну,
Після нашого відходу з Первомайського ворог зосередив зусилля на Нетайловому, рухаючись вздовж дороги в напрямку Карлівки. Попри усі зусилля Сил оборони України, окупантам вдалося просунутися в Нетайловому і досягти краю водосховища. Попереду важкі бої за Карлівку. Віталій Афанасієнко, Руслан Ярмолюк, Юлія Кирієнко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Про те, як розвивається ситуація західніше Авдіївки, можемо дізнатись у військовослужбовця 47-ї ОМБР на позивний Азимут. Азимуте, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Скажіть, будь ласка, дякую вам, що ви знайшли час, аби розповісти нам про останню інформацію. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на вашому напрямку, на вашому відтинку? Наступають ворог пішими групами чи використовує мотоцикли, баги? За рахунок чого ворогові вдається трішки просуватися? Це велика кількість у них людей чи велика кількість снарядів?
Це сукупність і великої кількості людей, і великої кількості снарядів. Вони просуваються по-різному. От, вчора вони заїжджали там на БМП або на БТРі, а позавчора вони заїжджали на трьох баги на наші позиції. В підтримку там їде один танк, який просто веде прицільний вогонь по наших позиціях, і за цей час якась броньована техніка пробує заскочити. Якщо вони розуміють, що дистанція перед ними замінована, то вони йдуть кількістями там один-два піших солдата, за ними ще один-два, за ними ще один-два і так далі, накопичуються в одній точці і потім роблять загальний наступ на наші позиції. Це може тривати там кількістю 30 чоловік, коли вони накопичились, може кількістю 15, може бути кількістю 20. І, по правді кажучи, вони мають ці успіхи саме тому, що їхні бригади тут повністю зношуються. Вони їх поповнюють за 2, 3, 4 тижні, вертаються знову на наш напрямок і знову ж такими самими силами беруть і штурмують наші позиції.
Скажіть, будь ласка, чи стало легше нині з снарядами на вашому відтинку, чи далі вам доводиться стримувати ворожу навалу, власне, своїми силами і FPV-дронами?
Якщо говорити про міномети, спілкувався зі своїми побратимами, вони сказали, що якщо раніше там давали в один день там певну кількість, там, ну, допустимо, візьмемо умовно там 10-15, на другий день 5, то на сьогоднішній день кожен день даються там по 15, по 20. Це умовне число. Тобто в цьому питанні сума снарядів на міномети, вона вирівнялася, і це вже великий плюс. Якщо говорити про наші савушки, які працюють, там паладіни і так далі, у них кількість касетних снарядів і там якихось кумулятивних або осколкових також збільшилась. Поки що не на ту кількість, яку ми хочемо, звичайно. Ми розуміємо, що ці запаси, які ми колись використовували на запорізькому контрнаступі, ми до цієї цифри ще дуже сильно не дотягуємо. Але ми впевнені в тому, що коли підтримка і допомога Америки буде надходити в повному обсязі, ми повністю зможемо закрити це питання, і ми не будемо підпускати ворога так близько, як ми це робимо на сьогоднішній момент. Хоча, враховуючи...
Так.
Так.
А скажіть, будь ласка, от уточнююче запитання стосовно авіації. Ми знаємо, що вони дуже часто використовують авіацію, скидаючи каби, фактично, і цим провалюючи наші позиції. Яка зараз ситуація на вашому напрямку з ворожою авіацією, наскільки вона активна, наскільки багато цих кабів? Бо раніше там на ділянках було по 20-30 кабів на вузькій ділянці фронту.
Так, раніше була саме така сума. На сьогоднішній момент вже приблизно місяць часу ми відчуваємо, що оці всі каби і їхня авіація перейшла на інший відтинок. І ми розуміємо, що це, скоріш за все, відтинок Харківської області, де йшов контрнаступ на Вовчанськ. І саме ту кількість, яку ми отримували ударів авіабомбами, фабами і так далі, зараз це отримує Вовчанськ. Але незважаючи на те, що ворог наносить там велику кількість ударів, на нашому напрямку він також наносить їх. Просто ця кількість зменшилася. І справді це вже така підтверджена інформація, що дані каби, які вони запускають, вони мають можливість пролетіти позицію, зробити певний поворот і там вернутися в посадку і так далі. Вони прикріпляють, я не знаю, як це правильно сказати, такі міні-літачки, назвемо умовно, з певними плануючими крилами, які просто доводять цей снаряд на ту точку, куди він був запущений. Тобто зараз каби б'ють точніше, ніж били раніше. І оцей крайній місяць, який відбувається наша оборона, ми розуміємо, що каби прилітають точно, але вони прилітають в меншій кількості, ніж це було там місяць, півтора і два тому.
Дякую вам, Азимуте, що були з нами. Бережіть себе. З інформації з Покровського напрямку був військовослужбовець 47-ї ОМБР Азимут. Скажіть, будь ласка, питання. Отже, ворог фактично вже недалеко біля Карлівки. Ціль, очевидно, це Покровськ. Ворог має намір рухатись, очевидно, далі до кордону з областю в напрямку Павлограду, Дніпропетровської області. Яким чином його можна зупинити зараз, маючи, наприклад, таку ситуацію, що ми ще там недостатньо отримали кількості зброї? Тобто вони далі будуть тиснути на Покровському напрямку?
Тут треба дивитися більш широко на це питання, тому що це, звісно, питання західного озброєння, щоб ми отримували все дійсно так, як сказав попередній доповідач, що потрібно більше цього всього, щоб ми виходили хоча б на минулорічні темпи цього всього озброєння. Але також варто розуміти, що ми зараз певною мірою розосереджені по всій лінії фронту. Є накопичення резервів на території Російської Федерації, є певна загроза Сумщині. На Харківщині росіяни також не покидають своїх зусиль, хоча ми також там маємо успіхи, тому на цю всю ситуацію потрібно дивитися комплексно. Якщо ми будемо отримувати все, що нам необхідно, виносити логістику росіян на окупованих територіях високоточними ударами, що ми вже робили в минулому, коли деокуповували правобережжя Херсонщини і коли деокуповували Харківщину. Якщо ми дійсно отримаємо всі ті боєприпаси, які нам потрібно, зокрема, і знімемо обмеження щодо застосування тих же атакамсів касетними боєприпасами, щоб ми там зменшили натиск ворожої авіації, тому що на російському прикордонні ці 300 кілометрів, там близько 184 і навчальних об'єктів військових частин, там близько 20 аеродромів, які постійно використовує російська авіація для своїх атак. Тому, щоб зменшити натиск і на Покровському напрямку, і на інших напрямках, нам треба дуже чіткі болючі удари нанести росіянам, щоб почати ламати їхню логістику, щоб вони починали отримувати брак зброї не тому, що вона вироблена, а тому, що її невчасно підвезли, і всього необхідного для поповнення передової. Крім того, нам потрібно завдяки цим крокам змусити росіян, щоб вони всі ці резерви так само розтягували по лінії фронту, а не формували нові кулаки і удари, щоб проривати інші відтинки. Одна із головних причин, чому на Покровському напрямку так гаряче, це те, що в нас зараз дуже і дуже розтягнуті резерви.
Скажіть, будь ласка, зважаючи на постійні штурми і їхню активність, чи є в них якісь дедлайни виходу на адміністративні межі області? І чи можемо ми, скажімо так, пригальмувати цей рух, чи він буде постійним, поки не будуть вражені їхні тили, там, логістика?
Стосовно дедлайнів, я б уже не прив'язувався до дедлайнів Кремля, тому що Донеччина і Луганщина, як ми пам'ятаємо, згідно перших планів, мали бути повністю взяті ще в 2022 році. Росіяни постійно переносять ці дедлайни. Наприклад, якщо ми говоримо Авдіївка, яку врешті-решт їм вдалося захопити чи за рахунок надзвичайно великих втрат, то вони ставили собі завдання перед інавгурацією, перед, точніше, оголошенням.
Спочатку перед Новим роком перші терміни були, так?
Да, перед оголошенням Путіна, що він збирається йти знову в президенти, це мала бути одна така яскрава перемога. Ми поламали ці плани, і Авдіївка була взята набагато-набагато пізніше. Тому росіяни будуть витискати наразі все. Я часто згадую, що ці місяці будуть найгарячішими, можливо, в цьому році, тому що їм, поки ми отримуємо дуже порціонно все західне озброєння, потрібно максимум захопити територій, їм треба максимум просунутися, щоб до того ж показати всьому світу, що всі ті мирні ініціативи, з якими виходить Україна, що всі вони марні і все одно сила російської зброї, ну, вона переважає. Крім того, те, чого ми не бачили в попередні місяці, росіяни повністю запустили маховик своєї пропагандивної машини, що вони наступають, що вони тиснуть, але завдяки нашим оборонцям оця їхня бравада, яка була з Харківщиною, коли вони хвалилися Ну, там відносно швидким просуванням прикордонні, то зараз вони хваляться, що от пройшли 400 метрів, от до цього все опустилося. Тому вони і далі будуть це робити.